Я вас вітаю. Напевно, в сучасній історії утворення формату «Рамштайн» на допомогу Україні стало одним із найбільш знамен, стало однією з найбільш знаменних та знакових подій. Саме формат «Рамштайн» абсолютно підтвердив те, що в нинішніх умовах з поновлення силової геостратегічної конференції будь-які сталі формати, сталі, застарілі конструкції, організації, які були утворені в абсолютно інші часи, вони просто приречені. І ми всі просто стали свідками того, що й повинно було статися. Повний параліч НАТО, абсолютна безпорадність Європейського Союзу і, звичайно, немає сенсу, абсолютно ніякого сенсу вести мову про такі непотрібні, але ті, які стали інструментами в руках авторитарних тоталітарних сил організацій ООН, ОБСЄ, Рада Європи та інші. Невідомо, що б сталося з Україною, якщо б декілька людей в адміністрації Сполучених Штатів Америки буквально в перші тижні після початку широкомасштабної, широкомасштабного вторгнення путінських військ на українську територію не запропонували зібратись саме у такому форматі, як після того він отримав назву «Рамштайн». Ми до сих пір не знаємо прізвищ тих людей, але точно їх прізвища повинні бути вписані майже золотими буквами на скрижалі історії, як мінімум на скрижалі української історії.
Зараз, коли Рамштайну утворюється майже три роки, його доля наразі вже є невизначеною. Але лякатись цього абсолютно не потрібно. Всі коаліції рано чи пізно завершують свою історію. Всі інституції рано чи пізно також завершують історію. Жодним чином не можна сумніватись, що і НАТО колись завершить свою історію, якщо вже не завершило, а слугує зараз виключно невеличкою групі бюрократів в штаб-квартирі Альянсу, а також в відповідних структурах та кабінетах країн-членів Альянсу. Три роки в такому божевільному темпі силової конкуренції і силового зіткнення – це дійсно багато. І Рамштайн вже відіграв свою історичну місію. Ви просто пригадайте, як недовго існувала коаліція, яка була сформована адміністрацією Буша-молодшого для того, щоб знести безумний режим Саддама Хусейна в Іраку. Буквально декілька місяців. Пригадайте лютий дві тисячі одинадцятого року, коли також була утворена коаліція для ліквідації також безумного і брутального режиму генерала Муаммара Каддафі в Лівії. Та коаліція проіснувала ще менше, лише декілька тижнів. І тому три роки для коаліції в рамках Рамштайн це уже достатньо. І, напевно, настав час істини для Рамштайну на даному історичному проміжку. Так воно трапилось, що цей момент істини наступив, коли в Сполучених Штатах Америки змінився їх президент.
Що ж, історія вирішила йти саме по такому шляху. І тому треба адаптуватись до цього історичного повороту, а не лякатися того, що Рамштайн, можливо, припинить своє існування. Як тільки но я казав буквально декілька секунд тому, всі коаліції рано чи пізно завершують свою історію, тому Рамштайн не може бути виключенням. Питання полягає в тому, навіщо зараз дійсно в цей доволі критичний, але більше сказати, більш невизначений час, в першу чергу беручи до уваги те, що відбувається в Білому домі, і невідомо, коли той хаос, який просто поглинув Білий дом, може завершитись. Та більше того, той хаос, який зараз вирує в кабінетах Білого дому, він дуже швидко розповсюджується по цілому світу. Тому і Рамштайн не міг бути виключенням. І саме тому, напевно, знову історія просто сприяє Україні, що Велика Британія відчула, що стратегічний і силовий вакуум не щодо Рамштайну, а щодо України, той вакуум, який може бути швидко поглиблений і почати заповнюватись силами, які будуть виступати проти свободи і демократії. Саме Британія першою гостро відчула такий розвиток подій і запропонувала своє лідерство. Це грандіозна дія, це грандіозне стратегічне сприйняття Вайтхолла. І за це британцям треба лише аплодувати стоячи. Що ж, завтра, дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, для Рамштайна може відкритись друге дихання, але може трапитися так, що завтрашня зустріч буде піддана величезній обструкції. Обструкції, на жаль, але це реальність з боку тих, хто і став засновниками цього рятувального кола для України. І не лише для України, як мінімум для Європи. Потенційні обструкції з боку С Ш А.
Наразі, чесно кажучи, я не думав, що недавно призначений новий секретар оборони США Піт Хегсет буде особисто приймати участь в засіданні Рамштайн. Але Хегсет буде завтра в штаб-квартирі НАТО. Я більш схильний думати про те, що коли йому в очі будуть дивитися як мінімум сорок міністрів оборони з різних країн, а також близько тридцяти міністрів оборони членів НАТО, це може стати надзвичайно потужним запобіжником того, що можливо насправді і заплановано діяти Сполучені Штати Америки через свого нового секретаря оборони. Але навіть якщо припустити найбільш радикальний та найбільш небажаний сценарій розвитку, що все ж таки обструкція з боку США у персональному вигляді нового секретаря оборони Піта Хегсета буде завтра превалювати, тоді не треба боятися дійсно радикальних кроків. В чому величезна перевага коаліцій бажань або коаліції необхідності перед сталими та абсолютно бюрократичними структурами? Тому що в таких коаліціях немає ніяких бюрократичних перепон, вони діють виключно за тим, на що вони повинні реагувати, відповідати та, врешті-решт, діяти. Саме тому Рамштайн і зберіг Україну. Саме тому Рамштайн у будь-якому форматі повинен зберігати Україну і надалі. І якщо обструкція з боку США трапиться, тоді можна буде запропонувати призупинити членство Сполучених Штатів Америки у форматі Рамштайн. І жодних процедур, жодних правил, які є прописані, а їх не існує, на щастя, не зможе зупинити такий хід, а стане величезним викликом для Сполучених Штатів Америки просто ставлячи США в глибинну ізоляцію. І так, буквально відчувається, що з кожним днем, якщо не швидше, з кожним абсолютно неадекватним і неймовірно взагалі з першого погляду діями, в першу чергу Трампа, самі Сполучені Штатами, Штати руками та діями нової адміністрації все більше і більше ізолюють себе. В першу чергу ізолюють від союзників та партнерів. Тому боятись такого розвитку нема абсолютно жодного сенсу. І по-друге, якщо Рамштайну належить пройти через суворі випробування, він дійсно повинен очиститися. І відносно Угорщини та Словаччини радикальні рішення повинні були здійснені як мінімум рік тому. Знову ж таки, жодних процедур, жодних правил не стоїть на перешкоді таких дій. І тому Угорщина і Словаччина повинні просто бути виключені або, якщо прямо казати, викинуті із Рамштайну. Абсолютно ж зрозуміло, що тільки-но засідання у цьому форматі завершується буквально через декілька годин, якщо не швидше, найбільш закрита інформація точно кладеться на стіл вищих керівників Кремля. Жодних сумнівів в цьому немає. І, можливо, треба розглянути питання щодо перебування в лавах Рамштайну низки інших країн. Але це буде вимагати більш серйозної оцінки. Та все ж таки, моє найбільше побоювання не щодо США і навіть, звичайно, не до чого стратегічних та оборонних пігмеїв, якими є Угорщина та Словаччина. Моє найбільше побоювання полягає саме щодо України. Саме хаос, який відчувається тут, в Києві, який походить з Печерських пагорбів, з найвищих кабінетів влади в Україні і може дійсно серйозно підірвати Рамштайн. Я не хочу казати про більш темні сценарії розвитку.
Але це реальність, і ми повинні бути готовими до цього. Просто пригадайте, що на передостанньому засіданні Рамштайн, яка проходила саме на базі Сполучених Штатів Америки у Німеччині, Зеленський невідомо з яких причин прибув на те засідання, але був він там лише лічені години. Замість того, в той дуже критичний час перебувати там максимально довго, стільки, скільки потрібно. Але він був лише лічені години, а потім абсолютно незрозуміло полетів до Риму. Все ж таки, думаючи, що Байден приїде туди. Байден не приїде, не приїхав, як і повинно було статися. А Рамштайн був покинутий Зеленським. І, напевно, союзники і партнери не забули про це. І добре, що завтра, дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, Зеленського в штаб-квартирі НАТО, саме там, де і буде проводитись, можливо, історичний. Не хотілося вірити, що останній раунд зустрічі у вигляді того, що допомогло врятувати Україну. Треба зробити тут, нам в Україні, все можливе, щоб Рамштайн продовжував своє існування. І Сполученими Штатами Америки, або без Сполучених Штатів Америки. Рано чи пізно американці повернуться до Рамштайну. Жодних сумнівів у мене в цьому не існує. Я вам всім щиро дякую за вашу увагу. Прошу підписуватись на мій канал. Всього найкращого вам. До побачення і до нових зустрічей.